Якщо ви хочете ось так сяяти, я рекомендую використовувати сі сі крем. Коли у вас суха шкіра, він так сяяти не буде, але він зробить вашу шкіру хоча б трішечки на вигляд кращою, тому що сяюча шкіра – це шкіра здорова, доглянута, напоєна, підживлена. Це саме та шкіра, яку хочеться цілувати, обнімати, дякувати цій власниці шкіри, яка так це старається для себе і для вас. Тому, дівчатка, сі сі крем незамінимий зі своїми дуже великою кількістю функцій, які дозволяють вашій шкірі бути красивою і молодою. Одна з них легко підлаштовується під ваш підтон. Друга функція, що він зволожує шкіру протягом восьми годин. Третє, що він перекриває оцей клятий куперозик. Четверте, що він має ес пе еф-фактор, який, ви розумієте, для чого, навіть не буду вам пояснювати. І ще багато інших функцій, про які я напишу в дописі. Читай допис.